Вітаю, шановні друзі. Ну що, давайте спробуємо подивитися на ті досягнення Трампа і Сі по урегулюванню питання війни в Україні. Чи домовились вони, або про що вони домовилися, як будуть врегульовувати цей конфлікт, чи погодився Сі <clears throat> вплинути на Путіна. От давайте подивимося, чи домовилися, що Китай буде впливати і робити все можливе, щоб війна зупинилася. Ну, тут, бачите, санкції, які призведуть до <coughs> повної трансформації дому. От такі санкції потрібні. І санкції до дуже потужних галузей. Швидше всього, це нафта, газ, що там ще, ліс, ну що, я не знаю, там. Це досить, досить крупний бізнес. Розумієте? Тільки це зможе призвести до трансформації, до зміни, до зміни. Тобто треба діяти прагматично. Тільки це зможе прагматичний, поступовий прагматичний підхід, поступові обмеження зможуть змінити ситуацію. Ось про це вони говорили, да? <clears throat> Говорили через санкції, швидше всього. Тому що якщо Трамп посилить ці санкції, то буде трансформація з Китаєм, з китайським бізнесом. Тому давайте прагматично підходити. Що у вас в пріоритеті? Да? Росія чи ваш бізнес? Що для вас фартово? Ну, тут такі, знаєте, були досить серйозні розмови. Чи вплине так, от його СВО. Так, дивіться, треба обмежити доступ великих грошей до війни. <clears throat> Це головне. У Путіна є певні галузі, через які він черпає своє бабло, заробляє на війну. Повна трансформація. Ви знаєте, не все сподобалося Китаю, що пропонував Трамп. Не все йому сподобалося. Ну, звичайно, за копійки ж вигрібати все з Росії за копійки. Так, і продавати зброю. Так.
На перспективу. На перспективу обмежити. <clears throat> В перспективі такі санкції взагалі призведуть до того, що коштів у Путіна не залишиться. І в перспективі йому доведеться відмовлятися від того, що він хоче забрати. Відмовитись від боротьби, від відстоювання того, що він хоче. Тут завдання його залишити абсолютно сам на сам із тими проблемами, які у нього будуть складатися в Росії Путіна. Так, чи <clears throat> допоможе Китай зупинити війну? Є варіанти, є план, певний план, план на перспективу. Ну, звичайно, що всі санкції це на перспективу, це далеко, тобто вони не діють ну, одночасно, да? Тобто в одну хвилину це не все не відбувається в один час, за один день, за один місяць. Це план, який розтягнутий у часі. Зірка говорить про це, що це план розтягнутий у часі. Є план. Є варіанти. Тут, дивіться, тут Китай буде поставлений або буде вибирати, по яких саме галузях він може вдарити. Вдарити по чому? По нафті, по газу, по чому там іще, по якихось, можливо, ну, якихось галузях. Да? Тут він буде вибирати, по чому саме йому ударити. А від чого відійти? Ну, тут треба ще більше усамітнити Росію для того, щоб все-таки вплинути, і їх треба залишити взагалі одних. До того часу, поки Росія, як я вже сказала, не відмовиться від своєї агресії. Тобто є план, по чому ударить. Домовилися, вибрали, <clears throat> можливо, збалансували, по чому треба бити. Певні маніпуляції будуть, тобто професійно. До цього удару треба підходити професійно, задіювати все можливе, аж до того, поки цими маніпуляціями не прийти до успіху і до миру, до мирного. Ну, знаєте, я вам скажу так, по якихось отраслях Китай ударить і цим самим зможе таки підштовхнути Росію до зупинки. Чи вплине Китай? Допомога, маніпуляція з допомогою.
Ну, він запропонує. Китай запропонує мирний план, мирну угоду, швидше всього. Спробує запропонувати в обмін на торгівлю. Тобто давай зупиняйся, Путін, я хоч і невеличку, але торгівлю з тобою буду продовжувати. Тобто тут вони спланували такий маневр, на який може купитися Путін. Або ми повністю б'ємо по тобі, так? Або ти зупиняєшся, але я буду далі з тобою співпрацювати. Ти хоч потрішечку, але тобі буде капати, і ти будеш радісний. Да? Вони як дітки там капає їм воно щось у долоньки, і вони радіють. Тобто спробують залишити невеличкий люфт для того, щоб спробувати все-таки його якось купити. Пропозиція. Зменшуй військовий тиск, війну, відходь, відповзай якось там, да, зупиняйся, тоді я буду з тобою. Ну, бачите, тут варіанти. От випала карта варіанту. Я думаю, що вони саме будуть ставити Путіна перед вибором. Не зупинишся, значить повністю в ізоляцію підеш, абсолютно сам залишишся, от, якщо ти не зупинишся. А якщо зупинишся, то якусь частину такої торгівлі я з тобою залишу. Оце ось вони тут швидше всього. Так, чи вплине це на Путіна імператор? Що вирішить імператор? Імператор розуміє, що обнуляється, є <clears throat> визначеність і готовність. Ну, тут іще так, імператор далі валяє дурака. Я спитала стосовно Путіна. Тобто імператор валяє дурака, він визначився вже до чого. Дьявол буде надалі хитрувати заради своїх бажань. Дьявол буде надалі хитрувати, імператор. Він розуміє, що він попадає в пастку, але все рівно він думає, що він цю ситуацію обнулить і залишиться зі своїми бажаннями. Ну, до Путіна не доходить. Ви розумієте? От до Путіна не доходить. Які будуть подальші дії? Якщо Путін не погодиться на зупинку, які будуть подальші дії Китаю? Він обмежить процес торгівлі. Двійка – це взагалі дуже мало, настільки мало, що ледве-ледве будуть балансувати. Тобто запускатиме якісь, зменшить процес і налагодить процес із третьою іншою стороною зі своїми друзями. Тобто може перенаправити економічний рух на третю сторону, на іншу сторону.
Аж допоки Путін не зупиниться. Ось так. Що буде далі робити, якщо не зупиниться Китай? Активує ідею швидко змінити ситуацію, прискорювати ситуацію. Немає результату. Не давати результат. Тобто він активує ідею прискорити зупинку співпраці із Росією. Він прискорить зупинку співпраці. Ну, будуть підштовхувати. Вони домовилися все-таки підштовхувати. Підштовхувати. І як булочку, знаєте, як кісточку Путіну будуть пропонувати: зупинишся, буду хоч трішечки підтримувати тебе, твій бюджет, да, тому що шістка пентаклей, буду трішки підтримувати твій бюджет, не здохнути з голоду, як то кажуть. Да? Або повна ізоляція. Чи вплине це на Путіна, ще раз запитаємо, чи вплине це на Путіна по помірності? Він зовсім, економіка слабка, йому треба пауза, треба стати, треба збалансувати війну, стати. Чи зупиниться він? Бачите, він не хоче. Він вважає, що зупинити війну, навіть якщо він слабкий, зупинити, стати по лінії розмежування по захисту, це для нього катастрофа. Це для нього катастрофа. Ця вся ситуація воєнна може зайти у соціальний вибух всередині країни. Це всередині країни не всі сприймуть оцю зупинку. А взагалі це карта внутрішніх проблем, які можуть вибухнути, і це призведе до катастрофи. Він взагалі боїться цієї зупинки. Він не знає, взагалі не знає, як йому вилазити з цієї війни, тому що оце все зброд, це який 700 тисяч, це ж тільки вони знаходяться на території України 700 тисяч, а ще тих, які там поранені, ще скільки тисяч трьохсотих, які спиваються і там мародерять, і вбивають. Ви розумієте, це все повернеться до нього в країну. Він не знатиме, що з ними робити, тому що він боїться, соціального вибуху боїться. Чи зупиниться Путін? Тільки тоді, коли стане повністю карма, ситуація складеться для нього страшного суду, тільки тоді його може зупинити. Страшний суд – це будь-що. Це може бути що? Це коли все вже підійде до такого моменту, коли вже нічого взагалі вдіяти не можна, коли він вже не контролює ситуацію, коли вже від нього нічого абсолютно залежати не буде. Тільки от до такої ситуації, швидше всього, ця людина збирається доходити, тоді тільки буде мир, тоді тільки вони вийдуть з території, розумієте? Тільки тоді можуть вийти з території України. Ну, тоді треба Дожати Росію до такого стану, щоб їх вже на їхній території, по п'ятірки жезлів, на їхній території розпочалася ситуація страшного суду. Іншого виходу зупинити Росію поки що немає. Але Китай буде включатися в цей процес і буде разом із третіми країнами тиснути все-таки, тому що, скажімо так, Китай дуже боїться за свою економіку і все-таки ці обмеження вони можуть підкосити, розхитати і вдарити по Китаю. Хоча вони хитрі, вони переклали, у них дуже великий прошарок середнього бізнесу, який забезпечує їм стабільність. Розумієте? Але все рівно вони, от, думаю, що в якійсь мірі вони підуть на співпрацю з Америкою і все-таки почнуть піджимати Путіна. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.